Таке цікаве питання сьогодні. Чи правда, що доля людини прописана від її народження? Імператриця вказує це про труднощі з реалізацією потенціалу, це обмеження, це, це те, що може здаватися, типу, так, як треба, але це насправді можна подолати, це не так. Це відсутність підтримки, неправильне оточення. Оці фактори можуть створювати таку, так, враження таке, да, якихось доленосних перешкод. Да, коли тебе не підтримують, коли з тобою поряд не ті люди. От. Туз пентаклів говорить, що це про нереалізовані можливості. Це є можливості, але ті, які не використовують. Да? Тобто, ну, можливості на зміни є, вони доступні, але не використовуються через якісь причини. Трійка мечів. Трійка мечів – це карта розчарування, болю, важких моментів, які здаються такими неминучими, важкими, але вони є частиною життєвого досвіду. Да? Це не доля, це життєвий досвід. Сімка жезлів. Це періоди, коли от людині здається, що вже нічого не можна змінити, але зміни можливі. Четвірка мечів – це рух вперед після застою, що підтверджує, після якогось такого важкого періоду, да, що підтверджує можливість змін. Тобто доля людини не є жорстко прописаною від народження, але деякі фактори, типу як оточення, якісь події, виховання, люди, соціальні якісь там моменти, да, все, що от може створювати враження, що це визначено так наперед, що інакше бути не може. Але насправді ми не скористалися просто, можливості є, людина може змінювати свій шлях, може, якщо буде діяти. Тобто доля – це, можливо, більше про набір якихось потенціалів, да? Те, що в тебе є. От, ну, ну це так, як хазяйки готують, да? У них є певний набір продуктів, а не вони обирають уже, чи зварити просто макарони, чи приготувати пасту. Да? Ну, може, я так, от такий приклад не дуже доречний, але е, Доля — це швидше якийсь набір потенціалів, можливостей. Але те, що вони не реалізуються, це залежить від самої людини. Тобто десь із-за страху, десь із-за оточення, десь із-за якихось інших факторів ти просто не зміг е, поборотися з собою, е, як ото кажуть, люди головний свій ворог, да, і не зміг поборотися з собою і змінити свою долю. Але все можливо.